Вітаю всіх на Фабриці новини. Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні це Віктор Бобиренко, політолог. Вітаю вас, пане Вікторе. Дякую, що знайшли час.
Доброго вам здоров'я.
Отже, давайте почнемо із того, чого чекати Україні, тому що The Guardian пише про те, що Путін може збільшити кількість атак на Україну, посилити гібридну війну також проти Заходу. І от називають вони, зокрема, таким аналізом, чому вони так вирішили, що Путін буде злий, тому що ось те, що сталося, зокрема, і нещодавно із його генералом, вбивство, кажуть, це надзвичайно було зухвало. Ну і очевидно, що аналізують слова Путіна на прямій лінії. І, як кажуть і американські аналітики, зокрема, Путін надзвичайно впевнений чомусь у своїй перемозі надалі. Правда, пане Вікторе, чого чекати? Наскільки можна дійсно робити висновок з того, що ми чуємо від Путіна, що він має намір лише йти вперед, а слова про переговори – це лише блеф?
Да, дійсно, ми то з вами розуміємо, що Путін поганий стратег. Це можна зрозуміти хоча б по тому, що коли він нападав на нас 24 лютого 22 року, він думав, що там, ну, за недільку візьмуть Київ. Знову ж, він там стратегічно планував, що Захід знову вмиється, фактично не відреагує, здасть нас, як Чемберлен Судети, а потім і всю Чехословаччину. Це його була стратегічний прорахунок. Він помилився, і він має наслідки, да? Поганий стратег. Так само і зараз. Я впевнений, що він поганий стратег, але він зараз всю свою політику формує виключно на переконанні в тому, що за зиму він зажене наш тил в блекаути, він зажене нашу економіку, що ми будемо страждати і, мало того, просити Зеленського, та вже ж принеси нам який-небудь мир, спаси нас, врятуй, от, бо ми боїмося Путіна. І тому вони посилюють якби удари. От і сьогодні були удари балістикою по Києву, в Сумах теж попало. І ми то з вами розуміємо, що це неправильна стратегія, що він не додає нам страху, він додає нам ненависті. От, знову ж, Путін думає, що посиплеться армія, що Збройні сили України побіжуть, що він може наступати, він буде наступати всю зиму, аж поки там десь не досягне якихось своїх цілей. Таким нехитрим способом Путін зараз не готовий до заморозки конфлікту, тим більше по сценарію Трампа. Сценарій Трампа, скажімо так, заморозить конфлікт без додаткових умов. От просто тупо стали і перестали стріляти. Все, там, типа, в 4-5 етапів ми говорили з вами, да? Припинення ударів по тилу, перший етап, другий – відведення важкої техніки, третій – просто перестаємо стріляти по лінії фронту, четвертий – на лінію розмежування входять якісь війська, ну, по це союзники, і п'ятий там ну, демобілізація і припинення як таких бойових дій. Да, оце план Трампа, а Путін каже, ні, ми типа додушимо Україну. І це от дійсно, що хоче Путін. Він вчора це малював, він повний оптимізму, вони звідкись придумали, що ми вони впевнені, Трамп погодиться на мир на будь-яких умовах Росії. Тому Росії якби до приходу Трампа треба показати результат, треба наступати довго і наступати ефективно. Я більш ніж певен, що таке буде продовжуватися як мінімум до весни. І тільки коли прийде весна, і Путін зрозуміє, що Україна посипалась, тил не посипався, Україна працює, бореться, і що Збройні сили України стоять твердо на своїх позиціях, тільки тоді він може перемінити власну думку. А натомість на Росіюшки може все настати гірше і гірше. І з рублем, з економікою, і з засобами для війни. От, але ж поки що ми бачили, що Путін, мало того, він єдиний в єдиному пориві з своїм глубинним народом, так званим. Чому? Тому що глубинний народ це очікує, він аплодує Путіну, коли Путін говорить абсолютно речі, ну, які можуть говорити, ну, тільки, ну, людоєди і варвари, коли він каже, а давайте ми там жахнемо по Києву, Україна сама скаже, по чому нам жахнуть в Києві, от, звезе туди ППО, і ми подивимося, попадемо ми орешником, чи вони зможуть збити, типа я там можу поспорити, що не зіб'ють. От, це уявити в страшному сні важко, що людина, яка називає себе там президентом найбільшої в світі за територію країни, да, там, країною, там, яка входить там, не знаю, яка вона, десятку найбільших і по населенню країн, 12-та, здається вона, ну, але між тим. От, і президент цієї країни насправді пропонує всім там, типа, парі, що там, типа, а ми жахнемо і нам за це нічого не буде. Тобто він веде себе не просто там по-варварськи, по-людоєдськи веде себе. От, і Росіюшка це сприймає. Тобто він діє так, як хоче глубинний російський народ.
От. І від цього ми мусимо якби танцювати і так і оцінювати і подальші дії Путіна. Якщо хтось думає, що 20-го Трамп відсвяткує інаугурації, 21-го настануть перемовини, то це не так. Ну, щоб ми це знали.
Дійсно, і також сьогодні ми спостерігаємо за тим, що кажуть і міжнародні лідери, і, очевидно, ми зараз в очікуванні Різдва.
Да, Настя.
Віктор Орбан, знову ж таки, фігурує. Він, по-перше, сподівається просунути свою миротворчу місію, а точніше їхню разом з Путіним. Каже, що, можливо, Україна ще змінить думку щодо так званого різдвяного перемир'я, але є більш небезпечна заява, на яку посилається Блумберг. Вони кажуть, що Орбан заявив лідерам ЄС разом з тим, що не дає згоди на продовження санкцій проти Росії до інавгурації Трампа. Що це означає? Чи він чекає дійсно згоди Трампа? І чи може Трамп, скажімо так, наперед повпливати на Орбана, чи варто це робити?
Я не знаю, що це процедура може значити по процедурі, так, я не знаю таких юридичних тонкощів, але що тут принаймні санкції не перестануть діяти, це точно. По-друге, Орбан все більше і більше налаштовує проти себе європейців, що Угорщина точно не йде, ну вона не є в команді. Це гравець, який наче носить футболку в умовному матчі команди європейців, але грає за чужу сторону. Да? І рано чи пізно можуть проти Угорщини бути прийняті санкції, як і проти Росії. І, власне, напрошується, ну, якби питання, а чи потрібна Угорщина в ЄС і в НАТО, якщо вона не грає за ЄС і НАТО, а грає проти. Це що стосується Угорщини. Знову ж, їхні, а це абсолютно підле пропозиція. А давайте Україну прийде до різдвяного перемир'я. Окей, а що з цього приводу говорить Путін? Ну, Путін може всього-навсього сказати, окей, різдвяне перемир'я, умовно, українське Різдво 24 грудня, святий вечір, да, російське там 6-го, ну, 7-го, да, Московський патріархат святкує, типа, ми не будемо бити в цей час по тилам. От, і закликаємо Україну не бити по нашій там нафтовій галузі, по нафтопереробним заводам. Окей, окей, давайте не бить, ну давайте не бить. От, он не каже, що Путіна, я погодився і тепер пас на вашому боці. Він хоче, щоб ми, як це, в односторонньому порядку сказали, ми А Путін? Ти Путіна запитав, що Путін з цього приводу думає. І тому це вершина підлості, коли він нас звинувачує, вони не хочуть перемир'я. Правильно, то що перемир'я – це коли в перемир'я беруть участь дві сторони. От, Росія бере участь в перемир'ї, вона буде стріляти по нам умовно новорічну ніч. Ну, буде, Путін нічого не заявляв про щось інше. Значить, і ми будемо стріляти по їхнім там нафтопереробним заводам. Окей, якщо він хотів дійсно перемир'я, він би сказав: я поговорив з Путіним, Путін готовий, і Путін це підтверджує, то ми пред'явили Зеленському, ну, там Новий рік, влаштуємо таки, перестанемо стрілянину робити з одного іншого боку. Мало того, ми завжди за обмін полоненими. Тобто Орбан хоче сказати, хто там зробив собою, да? От, і звинувачує нас, виправдовуючи Путіна, заявляючи щось на європейську спільноту, якби ми не хочемо, ми такі негодяї, що не хочемо миру. Насправді це підла брехня, і всю свою підлість Орбан показав. Я не знаю, наскільки можна бути такою підлою людиною, якою є Орбан, ну, це ні в які ворота не лізе. От, я думаю, що його карма наздожене, але ну, в майбутньому точно.
Зрозуміло, ну дійсно.
За зраду європейців, який як мінімум в 1848 році загарбали і в 1956-му, то він Імре Надя і Шандора Петефі, героїв Угорщини, от для Орбан для угорців не залишиться героїв, а Шандор Петефі і Імре Надь це справді будуть героями для Угорщини і героями для нас, тому що вони воювали всі.
Що ж, пане Вікторе, в нас також є сьогодні свої герої, це поле бою, ми за цим всім спостерігаємо також. Якщо говорити про плани Путіна і можливості, що робити далі, то він також сказав про те, що Курська область, там йдуть бої, але він не знає конкретних дат і конкретних якихось, можливо, термінів, дедлайнів, до якого числа хотів би він, можливо, чи не хотів би, все ж таки звільнити свою область і повернути під контроль російської армії. В чому сьогодні основна проблема, як думаєте? Тому що паралельно з тим ми бачимо, що росіяни пробують наступати у сторону Херсону. Є якісь сьогодні такі чіткі пріоритети Путіна? Чи він намагається кругом потрішки і все ж таки готовий, я не знаю, навіть не досягти своєї першочергової мети захоплення Донецької, Луганської області, аби лише по всій лінії фронту розсіювати війська?
Звичайно, я впевнений, що на є кілька дедлайнів. Перший з них – це 20 січня. Щоб як можна більше територій і в Донецьку, і відбивши Суджу от, на Курщині. Значить, він ставить такі дедлайни. Потім його наступний буде дедлайн важливий, це третя річниця так званої СВО, великого вторгнення. Тобто 24 лютого це теж будуть якісь завдання, тому що світ буде підбивати якісь підсумки і чого. І якщо Трамп буде говорити, що основна ну, його от, бачить закінчення або призупинення, заморозку війни, це просто хто став там того і тапочки. Ну, ми на пропозицію варіант Трампа, а Путін ні. І це вже там, ну, можна буде відпетляти там до 24 лютого. 24 лютого буде своєрідний дедлайн, коли треба буде сказати, або ми переговори, він може сказати, або не, або йдіть лісом, і просто відверто послати Трампа. Наступний, ще третій, і я думаю, найважливіший для Путіна дедлайн, це 9 травня, День Победобесия на Росії, де вони будуть святкувати 80 років перемоги Росії над Німеччиною, ну, бо в їхній історіографії, взагалі в історичній пам'яті, що вони перемогли, то не було там ні українців, ні французів, бельгійців, тим більше британців і американців. Це исключительно русські перемогли. От. І це победобесие треба йому підкріпити якби новим тріумфом, щоб двічі не бігати і відсвяткувати ще одну переможеньку. І ця переможенька має бути у них победа СВО. Ми вчили СВО достигли, да? Він цю перемогу може продати, ну, непогано продати може своїм, що він скаже, ну дивіться, Україна хотіла, тепер ми наскільки надавали тумаков колективному Заходу, да, там, типа, ми наскільки сильні, що прийняти Україну, Донбаса вже там не бомбят, там, типа, победа, победушка. Там, щоб сухопутний коридор в Крим є, победа, победушка. Тобто він може продати це умовному там, ну, глубинному русскому народу як побєдушку. Да? От, а кілька але. Ми стоїмо для Захід пропонує, а кажуть, а давайте на лінію розмежування зайдуть європейські війська, там британці, французи, німці. Ну, важко уявити, що Путін продав перемогу, коли німці будуть стояти під Курском, да, як в 43-му році. Тобто це вже як перемогу не продасиш. Тобто у них є теж варіанти, і будуть у них позиції, які вони будуть, на яких вони стоятимуть до кінця. Да, там, типа, і Суджа – це основне, це те, що їм буде треба розмінювати, ну, або на територію, умовно, Енергодара, да, Запорізької АЕС, або принаймні там, ну, в найкращому для їх варіанту, що вони видають нам всіх полонених наших, да, і ми розмінюємо територію на людей, причому там і політичних полонених, да, тих кримських татар, тих журналістів, ну, громадських, які сидять в їхніх тюрмах. От, а так, по великому рахунку, лютого і 9 травня. Це основні дедлайни для нього. Якщо ці дедлайни він не на мирну угоду з Трампом не піде, то далі будемо воювати, очевидно, там, ну, до нової зими.
А також Путін дуже цинічно заявляв про те, що в нього є свої люди в Україні, як він сказав, наші хлопці, які допомагають Путіну, які, каже, також за те, що путінський режим, очевидно, був встановлений і по всій Україні. Я так розумію, що це, мабуть, увага спецслужб сьогодні має бути більш підвищена. Але, на вашу думку, ось такі заяви Путіна про своїх людей, це може бути правдою, якщо говорити про якесь найближче оточення Зеленського, про вище військове керівництво, агенти, де вони сьогодні взагалі можливі?
Я думаю, що як наші шустрять там, так і їхні у нас. Я думаю, що агентів вистачає кротів і в Верховній Раді, і в уряді, і навколо президента, тобто в офісі президента, я більш ніж певен, що кроти є. Є якась їхня структура і по лінії військових, да, ГРУ так зване, Главне розвідувальне управління, і по лінії ФСБ, і по лінії якихось там політичних кураторів. Да. От, і наші, ну, це нормальний стан під час війни, у них працює розвідка, у нас, ми недавно їхнього генерала завалили, чим довели, що у нас розвідка працює таки. От, ну, я думаю, що більше тут питань, звичайно, до наших контррозвідувальних служб, щоб їхні тут, умовно, штірліці бігали по мінімуму. Да?
А наші там по максимуму. Я думаю, що з розвідкою у нас краще. Чому? Тому що агентурна розвідка є у наших союзників, і союзники діляться і результатами агентурної розвідки, ну, там, де треба, да, і знову ж там багато їхніх супутників літає, тобто ми маємо і технічну розвідку якусь, от, і розвідку на поля боя ми маємо безпосередньо там від наших дронів, там, від наших розвідгруп. От, ну, це нормальний процес. І те, що він сказав, якби, ну, просто очевидно, і що там. Ну, да, є їхні парні. Ну, будемо ловити ваших парней, будемо засилати своїх парней до вас, там, типа, ждіть.
Також ми сьогодні спостерігаємо за тим, як Путін намагається надалі залякувати Захід, і насправді дуже багато вже експертів, політологів кажуть, що насправді в нього це не виходить.
Да.
Все ж таки, якщо говорити і згадувати ось цю дуель, яку він пропонував з Орешником, так само з системами ППО, от насправді хотілося би, щоб після усіх цих заяв, після того, що пропонував і казав Путін, хотілося б такої більш жорсткої дипломатії, це по-перше, а по-друге, можливо, якоїсь більшої допомоги. На вашу думку, ось це все, що робить Путін сьогодні, ось ця його впевненість в перемозі, як кажуть аналітики, вона може спонукати до чогось більшого для України? Чи сьогодні, поки йде ось цей перехід влади, так, від Байдена до Трампа, не варто сподіватися на більше?
Не варто сподіватися на більше, тобто це, ну, якби однозначно. Зараз весь світ, якби, в тому числі і Росіюшка, да, всі якби в режимі очікування, що скаже Трамп. Трамп не зміг за один день там ще до своєї інавгурації припинити війну, як він обіцяв, він зараз буде більш обережний. І тобто росіяни будуть намагатися до цього часу фактично, кладучи там по тисячі, півтори, по 2000 в день своїх солдатів в м'ясних штурмах, вони будуть намагатися взяти Покровськ, виходити там на Константинівку, Краматорськ, Славянськ, десь діяти агресивно під Суджею, да, на Курщині, бити по нам там до 20 січня нам розслаблятися не варто. Тобто вони будуть приміняти проти нас максимум своїх можливостей атакувальних. І знову ж ми говоримо, що після 20-го, хто знає, як воно, не очевидно, що вони там попустять. Але цей місяць нам треба, от рівно місяць залишився до інавгурації Трампа, ми повинні розуміти, що це буде складний для нас місяць. Росіяни, нам буде здаватися, що вони зійшли з ума. Вони не жалітимуть своїх солдат, наступатимуть і битимуть по нашим тилам.
Ну і щодо продовження Путіна, от є думка багатьох експертів, і, зокрема, аналітиків, що найбільше Путін боїться сьогодні падіння цін на нафту. Кажуть, поки вона стабільна, поки ціни стабільні, то Путін зможе воювати, продовжити цю війну. Насправді, якщо говорити про економіку Росії, так, можливо, трішки підсумок підбити 24-го року, як можна її сьогодні оцінити? Чи дійсно сьогодні світ зробив усе, а якщо ні, то чому?
Звичайно, не все. Звичайно, якраз отут мають бути основні зусилля Європи і Трампа, да? Змусити частину країн ОПЕК підвищити якби рівень видобутку. Да? Там, чим більше добувають, тим більше ціна на газ падає, ой, на нафту падає. Ну, на нафту, а газ прив'язаний до нафти, теж буде падати ціна на газ. І що ми маємо зараз? Там 73-75 доларів за барель, це класної нафти Brent. Да? Торгується Уралс, основна російська нафта, там на рівні, вона дешевше 65-68. Індійці купляють з дисконтом. Але треба розуміти таку річ, що якщо собівартість для саудітів нафти це 12-14 доларів, собівартість, а все решта це маржа, це чистий прибуток. Да, там, то саудіти, збивши, наприклад, нафту до рівня там 40 за барель, да, все одно будуть в прикупі, у них все одно маржа буде величезна. А у Росії собівартість якраз є 38-40 доларів. Тобто їм йти до 40, і вони будуть продавати її за собівартістю. Тобто прибутку не буде зовсім. Від слова взагалі. І тоді, звичайно, Росіюшки вистачить на півроку, ну на рік максимум. Тоді можна не говорити, тоді би на місці Зеленського і Заходу можна сказати, якщо нафта впаде, а тепер Путін, поки не заберешся з Криму, там типа розмови не буде. І ти ж заберешся через рік, то що через рік закінчаться гроші в російському бюджеті. От, приблизно так. Але я боюсь, що і саудіти не дадуть здохнуть Росії, ну і Китай не дасть. Тобто вони не обвалять ціну на нафту. Але хоча б її зробити менше, це було б дуже прекрасно. Ну, принаймні для нас це було б здорово. Чим менше у Росії нафтових грошей, газонафтових грошей, тим Росія бідніше, то що їм більше нічим, власне, торгувати з світом. Да.
Також от цікаво, що Путін знову ж таки підняв тему нелегітимності нібито президента України Зеленського. Пам'ятаємо, що напередодні виборів, які могли би бути, якби не повномасштабне вторгнення, Путін активно про це говорив і зараз знову заговорив.
Це якась така, скажімо так, обмовка і згадування того, чого було раніше. Це, можливо, якась така вже підготовка і намагання вплинути на західний світ, можливо, на Штати, тому що зараз, особливо на тлі розмов про перемовини, про можливе припинення війни, хотілося б Путіну, скажімо так, такий собі наклеп навести на президента, і, можливо, є сподівання, що хтось цьому повірить. Навіщо він це знову піднімає?
Ну, зробити нелегітимною українську владу в очах західного суспільства, західного світу, в очах глубинного руського народу, в наших з вами очах, це, очевидно, для нього плюс. От, щоб сказати, там ми готові там на переговори, ну покажіть нам, з ким переговорюватись, нам ні з ким. От, хоча я думаю, що і для західного світу, і для нас самих, ну, це очевидно. Тобто я, наприклад, теж не підтримую Зеленського, я за нього не голосував, але я для себе вважаю його легітимним президентом, поки ми не оберемо іншого президента. І тому всі ці понти Путіна для мене це понти для приїжджих. Там це, ну, просто словоблудія. І так само ми можемо теж його не вважати легітимним, тому що у них не вибори, а пародія на вибори. От, і ми можемо йому сказати, що окей, або Трамп, скоріш за все, Трамп може сказати, що там Владимир Владимирович, давай підемо на заморозку. Зараз просто заморозимо конфлікт, просто перестаємо стріляти, як колись мріяв Зеленський, розходимося по углам, умовно. Українці знімають військовий стан, обирають нового президента, і він як легітимний буде з тобою перемовлятися там про статус Крима хоч 100 років. От, типа, блін, м'яч на твоїй стороні. Дай українцям провести вибори. Все.
Що ж, пане Вікторе, безмежно вдячна вам за час, який ви сьогодні знайшли. Дякую за важливу розмову, за аналіз усіх таких от дійсно гострих подій. Спостерігаємо ми за тим, що відбувається на Росії, ну і, звісно, усьому світу. Дякую вам і до нових зустрічей.
Дякую вам.
Друзі, з нами був Віктор Бобиренко. Дякую кожному. Вас закликаю ставити вподобайки цьому відео, обов'язково підписуватись, хто цього ще, можливо, не зробив. Бережіть себе кожен і до нових зустрічей.